Здоров'я – найцінніший скарб. В Івано-Франківську стартує «Місяць здоров'я». Медичний проєкт здійснюють вже всьоме. Триватиме з 1 жовтня до 1 листопада. Жителі місцевої тергромади зможуть безкоштовно обстежитись та проконсультуватися у різних медфахівців.
Ми підготували перелік медичних послуг, це є, які будуть стосуватися декількох груп. Окремі медичні огляди зможуть пройти діти, зможуть пройти їх також у вигляді обстежень, а також у вигляді вже другий рік ми проводимо гарну практику стоматологічних навчань дітей, як правильно доглядати за ротовою порожниною. Зможемо оглянути старших людей і всіх, хто бажає в місті Івано-Франківську, де буде поліклініка, яка буде надавати послуги.
На території Івано-Франківської МТГ працюватимуть виїзні бригади. Це дасть можливість жителям сіл пройти медогляд. У пацієнтів буде змога обстежитись у мамолога, гастроентеролога та інших вузькопрофільних фахівців.
Розширюється як спектр послуг, так і кількість наданих цих послуг, оскільки кожного року більше і більше мешканців громади мають можливість безкоштовно пройти такі профілактичні огляди. А ми знаємо, що профілактика – це запорука нашого здоров'я, тому що набагато швидше і безпечніше, і краще, і дешевше запобігти захворювання, ніж потім пожинати його наслідки. А ми будемо працювати з такими соціально вагомими захворюваннями, як онкологічні захворювання, туберкульоз, також цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, які левову частку мають у тому, що дають такі тяжкі наслідки, як інвалідизацію і навіть смертність.
Безкоштовні медпослуги погодилися надавати майже 10 медичних установ. Торік пацієнтами проєкту стало понад 3 тисячі містян. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.